Вітаю! До вашої уваги пропонується виконання 9-ї лабораторної роботи. За умови завдання було створено групу sudo. В ній, як бачимо, створено три користувачі, просто 1, 2, 3. Ці користувачі є в нашій основній системі. І як і відповідно до умови завдання, вони мають права адміністратора. Тобто можемо виконати команду sudo nano. Бачимо, можемо записувати. Відповідно, те ж саме можемо зробити і з користувачем 2. Звісно. В принципі, команда виконується так само, аналогічно можемо виконати з третім користувачем. Та є. Все, як бачимо, ці права суперкористувача вони мають, тож виконання завдання вважаю успішним. Дякую за увагу.